Україна, наша рідна мати, колиска роду козацького, ніжна і любляча, але водночас сильна і незламна. І кожен, хто любить свою землю, її історію, відчуває материнське серце, що б'ється за нас усіх.
Діду, діду, розкажіть нам про давнину.
Розкажіть про козаків, про мужність та силу.
В степах одеських, там, де вітер гуляє, там, де Чорне море хвилю підіймає, там кували долю шаблею в руці вільні, горді лицарі, справжні козаки. Вони були відважними воїнами, боронили рідну неньку від ворогів, а поруч завжди були козачки, що виховували дітей у любові до рідної землі, проводжали своїх воїнів на битву та чекали їх з походів.
Матір сорочку все шиє ночами, нитки сплітає грони калин.
У візерунках молитви від мами, щоб повернувся живим з бою син.
Так і Вкраїна, велика, як мати, жде яструбів із запеклих боїв.
Серце у шрамах, та вірить завзято, знову обійме козацьких синів.
Матір і рідна земля – то єдине, образ святий, що живе у серцях. Обидві чекають, благословляють, світлом любові тримають в руках.
Благословляю тебе, сину мій рідний, на добру путь, на славу, на волю. Захищай правду, борони рідну землю, не посором козацького роду, українського народу. А як буде тяжко, згадай мою молитву, що за тобою щодня линути буде.
Вишивала мати синові сорочку, що тобі нашити, любий мій синочку. Кольором калини вишите кохання, щоб у всій родині було в нас єднання. Кольорами неба вишивайте волю, бо як в ній потреба, то погана доля. Кольором від жита хай цвіте достаток, бо в цій хаті ситі, де велике свято.
Добрий день, пане товарише.
Помагай біг!
Славні панове козаки! З дитинства мріяв я шаблю носити та стояти в бою поруч з лицарями честі й слави. Навчіть мене степу, вогню та товариства. Не прошу легкого шляху, лише дозвольте йти поруч з вами.
Добре, хлопче, але пам'ятай, ми роду козацького діти. Нам предки лишили наказ свободу і край наш любити, звитягу нести повсякчас. Ми команда «Відважні яструби». Наше гасло – хай живе козацька воля, хай живе козацький рід.
Ми яструби, сильні й відважні. Наш клич у серцях лунає, хай знає весь світ ніколи козацький рід не зникає.
На груді в нас яструб, символ свободи. Шабля поруч – це захист країни.
Булава – то є воля народу та майбутнє
моєї України. Козаки – це символ волі і нескореності українського народу.
Їхня мужність і сьогодні оживає в сучасних захисниках України, які щодня стоять на передовій боротьби.
Між козаками минулих віків і воїнами сьогодення немає прірви часу. Це одна історія, одна сила, один народ.
Колись козацька шабля боронила степи і Дніпро. Сьогодні сучасна зброя захищає наші міста і села.
Але наші серця б'ються однаково у ритмі любові до України.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Козаки завжди були щитом України. І зараз їхню справу продовжують сучасні воїни, сильні та мужні.
У їхніх серцях б'ється той самий козацький дух, який дає силу вистояти, захистити батьківщину.
Сьогодні ми, відважні яструби, сильні духом, любимо Україну, шануємо традиції козаків, готові на захист країни.
Ми мріємо про перемогу, коли розквітне наша земля, і кожна козачка зустріне свого сина, чоловіка, брата в рідній хаті.
Дивись, у високім небі розпростерлись крила, яструби відважні вільно полетіли. Блискавкою гостро дзьоби їхні сяють, силу й перемогу людям всім звіщають.
Я вірю в нашу перемогу, я вірю завтра, вірю Богу, молюсь за мир, за Україну.
Молюсь за тебе. Чуєш, сину?
Я вірю в перемогу і борюся, тих ворогів ніколи не боюся. Ти будеш жити, рідна Україно, і небо знову буде наше мирним.
Моя Вкраїна вистоїть, я певна, ми переможемо у цій війні.
І гордо залунає
Ще не вмерла.
з тих вуст, що люблять віддано її.
Чекаєм перемоги і діждемось. Вона прийде і мир нам принесе. Бо в час війни відчули всі, напевно, що Україна в нас понад усе.
Залунає пісня солов'їна, усміхнеться ненька Україна. Рушником простелиться дорога, будем святкувати перемогу. Залунає пісня солов'їна, усміхнеться ненька Україна. Рушником простелиться дорога, будем святкувати перемогу.